Вітаю, шановні! Хочу показати, як я опалюю свою теплицю. Найпростіший пристрій. Виставлено, щоб вмикалося, як бачите, ось мітка. Це поточний час. Ось видавлено з 4 по 7 ранку, щоб вмикалося ось такий обігрівач. Ось він, цей провід. Це тимчасове рішення з середини квітня до травня місяця. Ось таку саморобну теплицю. Тут вже у нас росте і помідори, і салат, і всяка розсада. Тому в цьому ящику я не бачу, що щось було. Ставлю тут на вході таку дуйку. Так. Підключаю дуйку. Дуйку включаю на максимум, на двоєчку. І тут, значить, у нас ось так. Зараз включу ручний режим і перевірю, щоб вона працювала. Так. Так. Дуйка запрацювала. Цей ящик, я не знаю, що з ним робити. В ньому нічого не росте. Мала рости цибуля. Але, схоже, вона вимерла. Вимерла, давайте з нею забираємо ящик. Все. Тепер дуйка може дути. Приберемо це з дороги, щоб воно не розплавилося. Ось дивіться, помидори вже висаджені, цибулька, салати, редиска, вся розсада. Все є. Чудово. Тепер повертаю дуйку в автоматичний режим. І вона кожного дня з 4 ранку до 7 буде працювати, і тут нічого не замерзне. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока. До наступних відео.